Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги кросівки для бігу. Ці якісні та легкі кросівки ідеально підходять для бігу будь-якою місцевістю. Вони забезпечують надійне зчеплення з поверхнею завдяки протиковзкій підошві, що робить їх ідеальним вибором для трекінгу, піших прогулянок та інших активностей. Кросівки виготовлені з матеріалів, що дихають, тому ваші ноги будуть завжди в комфорті. Вони відрізняються зносостійкістю, що гарантує їхню довговічність. Крім того, вони водонепроникні, що забезпечує захист ваших ніг від вологи та дощу. Пропонуємо до вашої уваги швидкосохнучі мікрофіброві рушники. Дані рушники – ідеальний вибір для подорожей, спорту та відпочинку на природі. Вони м'які та добре вбирають вологу, забезпечуючи максимальний комфорт під час використання. Завдяки своїй легкості та компактності вони легко поміщаються в сумку або рюкзак. Завдяки водопоглинаючому матеріалу їх можна швидко використовувати після плавання чи інтенсивної фізичної активності. Пропонуємо до вашої уваги набір дротиків для дартс. Даний набір складається з 12 дротиків з острієм зі сталі вагою 18 грам. Вони професійні та забезпечують високу точність кидків, оснащені високоякісними хвостиками, які надають міцність та стабільність польоту. У комплекті також йдуть 9 додаткових пір'їв та одна заточка, щоб завжди мати гострі та готові до використання дротики. Набір відрізняється якісним виконанням та довговічністю. Пропонуємо до вашої уваги бюджетну мисливську камеру. Це нічна камера для спостереження за дикою природою, яка спеціально розроблена для використання на стежках. Вона має функцію активації по руху, що дозволяє автоматично запускати запис при виявленні об'єктів, що рухаються. Завдяки своєму нічному баченню камера може фіксувати якісні зображення та відео навіть в умовах низького освітлення. Тригерна система гарантує точність та надійність запису, дозволяючи вам отримати докладні знімки.
Пропонуємо до вашої уваги бездротовий пульт для GoPro. Це зручний пристрій, призначений для бездротового керування екшн-камерами GoPro різних поколінь. Пульт оснащений яскравим екраном, який забезпечує зручну візуалізацію та контроль параметрів зйомки. Він має кріплення на руку, дозволяючи носити його з собою та керувати камерою без необхідності підходити до неї. Завдяки водонепроникності ви можете використовувати пульт під час активних занять на воді або в умовах дощу.